Жив був у лісі маленький зайчик Тимко. Він був дуже розумний, але страшенно боявся робити щось нове. Коли білочка вчилась стрибати з гілки на гілку, Тимко лише дивився. Коли їжачок намагався рахувати свої грибочки, зайчик не наважувався допомогти, бо боявся помилитись. Одного дня мудра сова помітила Тимка і запитала: "Чому ти не граєшся з друзями?" "Ех, я боюся, що в мене нічого не вийде", – зітхнув зайчик. Сова задумалася, а потім сказала: "Хочеш дізнатися секрет? Всі вчаться через маленькі кроки. Давай разом спробуємо зробити перший". З того дня Тимко почав потроху пробувати нове. Спершу він навчився рахувати жолуді з білочкою, потім стрибати через кущики. І знаєте що? Він зрозумів, помилятися – це нормально. Головне – не зупинятися. Відтоді зайчик став сміливішим і завжди нагадував друзям: великі справи починаються з маленьких кроків.